Всім привіт! З вами я, VENTERRO, і це двадцять дев'ята частина Будні З С У. Що з цього вийшло, побачимо. Поїхали! Сьогодні нашою задачею було саме захист конвою, тобто саме фракції Збройних сил України були запрошені для захисту конвою Державної кримінально-виконавчої служби України для захисту конвою від можливого нападу. Зараз я зустрівся з лідером Д К В С та обговорив всі важливі справи. Так, виходимо на середину строю, далі. Е, чекай, чекай, що одного.
Давайте.
Давай, Макиха. На середину строю. Отак, в купку стоїмо. Дальше. Е, Даня Галицький, е, Женя Мельчук, е, Марина Вентерович е, і Василь Тромпітер.
По-любому підемо.
Дальше.
Дозвольте.
Вставайте стрій. Я вибрав бійців для того, щоб зробити безпечний конвой та захистити в випадку нападу на конвой Д К В С. Так, зараз. Е... Хто вийшли зі строю ті люди, хто може брати Спартан. Тільки один крок зробив, а не двадцять кроків зразу. Ага, ага. Добре. Так, зараз. М- Даня Галицький. Беріть авто і паркуйте там коло дверей. Тьфу, що я, що я говорю, господи, цей, паркуйте коло парковки самої. Дальше. Женя Мельчук.
Так, точно.
Дальше Рома Вантерович.
Дозвольте я вас візьму.
Рома Вантерович, беріть авто. І дальше, дальше хто у нас
Угу.
Доз- Дозвольте я.
піде? Давайте Ярослав Кримський ви. Так, добре, зараз всі решта, поки що станьте назад в стрій. Наші бійці вже були готові, та ми очікували дальше Д К В С, щоб разом відправитись до їхньої бази та безпечно і захистом відправити конвой на місце призначення.
Всі ми включаємо зараз рацію З С У. Повторювати багато раз не буду. Повторювати раз багато не буду.
Офтопом, Едуард, а то не забагато, як на трьох чи на чотирьох людей.
Ну, я думаю, нормально. <laughs>
Так, добре, тоді який план? Їде наш лансер, потім три ваших спартана, потім наша машина конвоювання, наш лансер і три ваших спартана.
Угу, добре, добре. Так.
Давай ми тоді виїжджаємо і по цій вузькій дорозі зараз по, по, постаємо, як маємо їхати.
Блять, той, сука, рижик заспавнив машину.
Зараз, зараз. Почекайте минуту, зараз минуту, там технічні, технічні неполадки зараз на К П П. Ряд дві машини. Іменно дві машини, правильно, все, добре, достатньо, їдемо. Так, все, пане Наливайко, у нас все, ми можемо їхати. Так, З С У, зараз всі включаємо загальну рацію. Прийом, зараз всі включаємо загальну рацію. Так само і мовчимо там. Так, прийом, бійці. Зараз е, говорю тільки пан Наливайко і говорю я. Очікуйте всіх моїх приказів і будьте вічливі. Е, так, пане, пане Наливайко, ви готові? Ви виїжджати?
Так, так, виїжджаємо.
Тоді... Так, добре, виїжджаємо тоді.
Е, всі включили круїз-контроль.
Так, е, слухайте ще пан Наливайко. Е, всі включаємо круїз-контроль.
І тримаємо між собою, ну, дистанцію, так, щоб зараз офтопом кажучи, як буде лагати, щоб не повилітали.
Опа.
Всім увага! Дорогу перекрито.
Всім увага.
Напад на конвой.
Все, мене мінус. Як пройшло?
Так, ліквідовано.
Ліквідований татарин.
Воділо.
Заїжджаємо, заїжджаємо.
Наша задача була виконана. Ми відбили та захистили конвой Д К В С та відправили конвой до місця призначення. Спецоперація закінчена, дорогі бійці, дорогі ДКВСники, дуже дякую вам всім.
Дякую вам за супровід.
Це вам дякую. <laughs>
Прийом, прийом, пане VENTERRO.
Так, прийом, слухаю.
Дивіться, давайте як приїде на яку частину, не будемо, е, зробимо по п'ять, я хочу дещо оголосити.
Добре, добре.
Так, все добре.
Все добре, дуже дякую, всім добре, всім дякую.
супер, ще раз.
І вам дякую.
Це вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Потиснув руку людині навпроти.
Потиснув руку людині навпроти. О, мене закрили, все, генерала закрили.
Все,
Все, дякую.
І вам дякую.
Дякую.
А,
Вот так і закінчилась двадцять дев'ята частина Будні ЗСУ. З вами був я, VENTERRO, і моя постійна рубрика Будні ЗСУ. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі у нових відео.